Як вийти з системи, як вийти з матриці, з цієї прокрастинації, з хаосу, з слабких рішень. Я на собі відчуваю, коли я починаю щось робити, хочу вийти зі звичного своє, свого кола, з того, що мене затягує, з того, що не дозволяє мені рухатись, все навколо ніби затягує мене назад. Мої звички, моє оточення, мої думки, ніби хтось або щось уже вирішує замість мене. І я тобі скажу, що це найбільша ілюзія матриці, ілюзія системи, в яку ми з тобою віримо. Не система тримає тебе, не матриця тримає тебе. Ми самі тримаємось за неї. Щодня ми обираємо старі звички. Чому? Тому що мозок їх знає. Тому що вони для нас знайомі і тому що вони для нас безпечні. Вони стали нашим з тобою комфортом. Але ми можемо, ти можеш з них вийти. Не зараз, не в цю секунду, а поступово, крок за кроком, перебудовувати свої нейронні зв'язки. Ти скажеш, як це зламати, як вирватися з цього циклу, де кожен понеділок – це новий початок, що закінчується просто вівторком. А я тобі скажу слідуюче. Почни з самого маленького, з самого незначного, з одного або навіть нуль цілих одного відсотка. Один ритуал, один акт сили, одна нова дія. Це не зміна життя в моменті тут і зараз. Це зміна точки опори. Не борись, не борись зі старим. Створи нове. Коли ти будеш створювати нове, старе буде просто зникати. Система тримається лиш, ця система, ця матриця тримається лиш на твоїй згоді. Світ – це матриця, яку ми з тобою будуємо. Забери свою згоду звідси і звідси, і ця система почне ламатися. Ти скажеш, да, окей, добре. Але як же ж старі програми, старі звички, старі тригери, старі паттерни, на яких ми з тобою виросли? Я тобі скажу, що звичка, да, правда, ми на них виросли. Але звичка – це не істина. Звичка – це довгочасний повтор одного і того самого. Якщо ти зміниш свій фокус, зміниться реальність. Твоя дисципліна – це форма любові до себе.
Розумієш? А кожен день, коли ти вибираєш себе, себе, це вихід з твоєї матриці. І це не про силу волі, де себе треба ламати через коліно. Ні. Розумієш? Це щоденне твоє творення. Щоденне твоє творення себе. Саме так. Ти, ти, ти не жертва обставин. Ти творець свого життя. Ти творець свого тіла, своєї енергії, своїх звичок, свого єства в моменті тут і зараз. Кожна ранкова звичка, кожен, кожна нова звичка, кожне нове усвідомлення, кожна нова емоція – це цеглинка у новому світі, який будуєш саме ти. Саме ти його будуєш в моменті тут і зараз. Ти скажеш, добре, я будую, я йду, я змотивований, я послухав твоє відео і зараз починаю робити. Але якщо я зірвуся, ти не зриваєшся. Ти не зриваєшся, ти згадуєш і повертаєшся назад у своє русло. Дисципліна – це любов, це не покарання. Ти маєш, чуєш мене? Ти маєш право помилятися. Ми не ідеальні, ми люди, і ми себе створюємо. І, но, но, ти також маєш силу повернутися назад. Ти можеш себе створити заново. Розумієш? Ти створений тут, щоб творити. Ти твориш. Ніхто замість тебе не створює. Це є вихід з системи, з матриці. Жити усвідомлено твоїм вибором. Жити не реакцією. Тому що ми кожного дня робимо вибори. Кожного дня. Усвідомлено чи не усвідомлено. Ми захоплені правильними речами чи неправильними речами. Но якщо ти не робиш вибір в сторону усвідомленості, правильних речей, тобою буде керувати оця система, з якою ми й хочемо. Ми й хочемо вийти. Ти не всередині системи, ти її частина. Або той, хто її зламав, хто її може зламати. Ти можеш бути абсолютно ким захочеш. Я, у мене так, і думаю, в тебе так. Коли ти не захоплений модним, класним, крутим і суперовим, коли ти наодинці з собою, ти відчуваєш всередині, що Чого ти хочеш, до чого ти гориш, чим ти прагнеш. Але також є інший голос, що не цього разу, це не для тебе, не зараз. І це не просто думки, це не просто відчуття. Ніби ти народився уже з прописаною істиною. Усе вирішено, система, правила, школа, школа, телефон, робота, втома. І ти думаєш, як з цього вийти, я взагалі не бачу дверей. Ти не бачиш дверей, так, я згоден. Бо ми ніколи, бо ми ніколи не озиралися на стіни. Матриця не зовні. Матриця у твоїх звичках. У кожному рішенні відкласти своє нове життя на завтра. У кожному, кожного ранку, який починається з телефона, зі швидкого дофаміну, це твоє захоплення цією матрицею. Ти починаєш свій ранок, своє нове життя не звідси, не звідси, а звідси. У кожному не сьогодні ти відкладаєш своє нове завтра. Твоє, твоя свобода не в тому, щоб робити, що хочеш. Вона в здатності свідомо обирати те, що тобі потрібно, і діяти з цього вибору. Ти скажеш, подумаєш, да, про себе, а хіба вибір не зумовлений обставинами? Я маю роботу, обов'язки, втому, сім'ю. Це ж не я придумав цю систему. Да, я тобі скажу, да, не ти її створив. Але ти щодня погоджуєшся жити в цій системі своїм усвідомленим чи неусвідомленим вибором. І поки твій день визначають старі шаблони, ти продовжуєш писати один і той самий сценарій. Но є зовсім інший шлях. Ти можеш починати з цього моменту зараз усвідомлено змінювати програму. І зміна починається з спостереження. Кожного ранку спостерігай, як ти починаєш свій день. Як ти починаєш свій день, визначає, ким ти будеш увесь день. І так день за днем, день за днем буде складатися у твоє життя. Найперше, не бери телефон з самого початку. Не заглядай у чуже життя, не заглядай у чужі мрії, не у чужі цілі, у чуже хороше чи у чуже погане. Заглянь у себе. Посиди і заглянь у себе.
Випиши свої думки на бумагу, згрузи їх. Промов до себе правду. Скажи собі правду, хто ти є, ким ти хочеш бути, що тебе стримує, що тобі заважає. Будь чесним з собою. Почни дихати. Поміть, як ти дихаєш, коли ти розслаблений, коли ти в напрузі, коли тобі добре і коли тобі погано. Зроби своє тіло живим. Живим, розумієш, живим. Зарядка, душ, свіже повітря, хороше харчування. Це перший рівень виходу з матриці. Елементарний, простий, примітивний, но він працює. Я тобі нагадаю, що дисципліна – це не рамки, це не клітка, це любов до себе у дії. Ми з тобою говорили тільки що, що любов, дисципліна – це любов. Ти, ти подумаєш, як це може бути дисципліна, як вона може бути любов'ю, правильно? Я тобі скажу так, ти ж не чистиш зуби з ненависті до себе. Ти робиш це, бо цінуєш своє тіло, правильно? А як щодо твоєї розуму, до твого розуму, душі, енергії? Хіба вони турботи не заслуговують? Коли ти вводиш дисципліну, ти себе не обмежуєш. Ти нарешті керуєш своїм життям, замість того, щоб бути пасажиром. Да, ти скажеш, да, це важко. Да, це реально важко. І це добре. Це добре, коли важко. Тому що, коли легко, ми розслабляємося. А коли важко, ми ростемо. Ми ростемо. Складність – це сигнал до твого пробудження. Якщо ти зараз не можеш піднятися в шостій ранку і зробити те, що ти маєш зробити усвідомлено, це не тому, що ти лінивий, а це тому, що ти поки що не почав вірити в себе. Але віра, віра не приходить перед дією. Віра приходить після. Коли ти зробив і побачив, побачив, побачила, що ти можеш. І як взагалі не здаватися? Часто ми втрачаємо сенс. Думаємо, нахрен мені це все? Для чого мені це все? Для чого? Я тобі дам відповідь. Для того, щоб ти одного разу, одного ранку встав, подивився в дзеркало і побачив. Це не стара версія. Це ти. Чистий, сильний, усвідомлений. Тобі більше не потрібна мотивація, бо ти живеш з сенсом Сенсом тут і зараз, усвідомлено своїм істинним життям. І це є найвища форма свободи. Це життя, де ти створюєш свої правила. І дисципліна – це один з ключових елементів виходу з цієї, з цієї, скажімо так, системи, з цієї матриці. Твоя нова реальність – це не те, що прийде, це те, що ти обираєш уже сьогодні. Саме так. Ти можеш обрати правильні звички, тишу замість шуму, рух замість прокрастинації. Ти можеш обрати себе і робити це щодня. Обирати себе усвідомлено. Бо кожного дня ти створюєш нового себе або нового себе ти втрачаєш. Ти кожного дня бачиш свої звички, свою дію, свою мотивацію, свій шлях. Ти приймаєш свою тінь, приймаєш себе повністю і більше не тікаєш. Ти твориш себе щодня. Система ті моменти, моменти усвідомлення, моменти вибору, моменти дії більше не буде мати над тобою влади. Ти будеш поза системою, і ти будеш в системі одночасно, бо тому що ти творець. Ти творець. Хочеш більше, глибше саморозвиток, дисципліна, звички, мій клуб в описі. Буду чекати з радістю тебе там. Буду також дуже вдячний за відгук, за хороші слова в коментарях, за вашу думку, тому що ваші коментарі також мене дуже сильно підтримують. Я віддаю енергію вам, ви в коментарях віддаєте енергію мені. І разом ми рухаємося, разом ми творимо, разом ми приносимо ото зернятко сили в наше суспільство, тому що і так усього недоброго, всього злого, реклами, пропаганди багато. Давайте разом робити те, що буде робити кожного з нас кращим. З тобою був Богдан, і побачимось у нових відео.